Всім доброго дня.
Усім привіт! Сьогодні знімаємо огляд на мотоцикл Honda C R F тисяча Africa Twin Adventure. Мотоцикл у нас юбілейний, присвячений тридцятиріччю Африці. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому першого Африка така вийшла. Мотоцикл у нас повністю весь нафарширований. В ньому навіть камери є. Кофри, дуги, доп. Світло.
Підігріви.
Самий крутий колір у цей триколор. До речі, оце колір не червоний, він такий маліновий, я б сказав би. Мабуть, такий темний. Ну що, як завжди, пройдемося. У нас гума дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, протектор тут, дивіться. Я думаю, бачите, так, стан. Ну і весь мотоцикл так само. Тобто тут взагалі навіть натику ніякого нема на якісь там вироботки чи якісь ізноси, окисли, все таке. Тобто все реально просто, ну, новеньке. От усі, ну, звісно, що мотоцикл новенький, але буває таке, що вони в якихось окислах, тут взагалі просто, ну, ну, у нас не буває, а взагалі то буває, просто бачу. Радіатори, рами.
То, якщо що не з коли, то з колеса капало, їхали.
А, оце так он, дивіться.
Да, да, о. Правду кажу.
Ні, ну тут взагалі тут мотоцикл просто стан нового мотоцикла. Я взагалі тут якихось там із'янів чи моментів я по ньому не бачу.
Поверни руль. Вилку що. Ага.
Пильнички не потріскані, тут ніде, ну просто все. Ну, звісно, що мотоцикл дуже свіжий. Це теж треба враховувати. Отут от є такі дрібні, дрібні такі. Ну, але це Африка, тут я не знаю, якщо хтось купить, що я буду на ньому їздити, в будь-якому випадку буде, будуть тут якісь. До речі, оце, якщо комусь не подобається, можна взагалі майже в нуль убрати. Це пластик не фарбований.
Тут на дугі безпеки, тут воно майже непомітно, але є.
Ну, я біля бовта на противотуманній фарі трішки.
Ну, тоді раз на то пішло, то і отут може бруд, може подряпинка, не знаю. Це ж все ж таки, скоріш за все, бруд. Отут на кофрі є так само. В Японії, мабуть, така якість бензину, або не знаю, того, що новий мотоцикл. Ну, от всередині ніхто не вимивав, але воно реально всередині нове. Тут так само гальмівний, без вироботки. Ну, там колодки можна залишок показати. Задня гума так само, дев'ятнадцятий рік. Ось такий залишок. Он.
Розвертай. Чи розгортай, як правильно. Ой, ще й сигналка.
Оце взагалі просто... Ми ненавидимо сигналізації. Реально не сигналізація, а просто жах якийсь. І саме дивно, він... А, все. Слизько. Тут все супер. Дуже часто, до речі, от у мотоциклах є така точка невозврату, коли ви, ви з цього боку, як не нахили, ви його завжди втримаєте. А в, ту, в той бік дуже часто мотоцикли падають, і з того боку частіше вони пошкрябані, чим з лівого.
Ну, до речі, стосовно ювілейної версії.
Ну і приборка ж тут така прикольна, нестандартна.
Ну, це ж на адвенчерах не всіх така.
Так. Ну і бак тут дуже великий, воно зовні даже видно.
Да. Там вхід підвіски, якщо я не помиляюсь, інший.
Тут вже все супер, тому ми не будемо показувати, тому що просто ніяких моментів, нюансів ніяких нема.
Бомба. Ну, відчини бокову ніжку, будь ласка, відкрий. Заважає. А, так гарно.
Тут дуже багато всяких кнопочок в цьому мотоциклі.
Ага.
Вони підігріви, і, і все, і тут селектори перемикання, і трекшн, і відмика, і...
Ну, секунду. Підскажи, що нажати.
Та ти ж дай фокусне розстояння, щоб він сфокусувався.
Клас. Що, проїдемось?
Так.
Метр дев'яносто два зріст.
До речі, саме цікаве в цьому мотоциклі, то що він виглядає реально новим мотоциклом, ну от реально повністю новий мотоцикл, але реальний пробіг на ньому двадцять тисяч кілометрів. Тут книжечки бачу, що є в нього різні.
Та там ціла бібліотека.
Це з регістратора. Чеки навіть є, ти диви.
Там якась типу картрідера була, щось он, бач.
Ні, то картка пам'яті, ну, мабуть, для камер.
А, точно.
<clears throat> Ну да, тут багато книжечок.
Що, будемо закінчувати?
Да, я не знаю, ти показував? Ні, але то, що тут ніде ніхто нічого не відкручував.
Не пам'ятаю, але це не важко.
Підзарядка для телефону тут є. Камери, до речі, вмикаються, вимикаються натисканням кнопки одної, однієї.
Все чітко, зафіксовано. Ну тоді вже і ключа витягне. Це точно не показував.
Тут модні оці ключі, як на Хондах, на автівках. Класні.
Ну тепер можна сміло завершувати.
Так.
Ми завершуємо.